Всім доброго ранку. Як відбувається моя реабілітація після видалення зубу мудрості? Та-дам! Взагалі не болить. Жодного знеболювального вчора я не приймала. Ото як, наркози я не відчувала, наче його і не було. Просто воно не боліло. І так і не почало боліти. Як так? Чи то рука у лікаря така легка, чи то мені так пощастило, чи то такий зубчик у мене. Але взагалі не боліло. Я приїхала додому і забула. Потім, коли я сіла їсти, я пригадала, ой, мені ж не можна сюди жувати. І так, нахилила голову в бік і їла на цю сторону, щоб туди не потрапляла їжа. Все одно воно туди потрапило, все одно, я почистила зуби нормально, там обережно, але почистила, прополоскала рота і все, лягла спати. Думаю, на ніч повинно почати боліти. Ні. Зранку проснулася, думала, може хоч зранку трохи підпухне. Ні. Коротше, я дуже задоволена, просто безмежно щаслива те, що я це зробила, і це було так легко. І тепер в мене є наміри все ж таки до того ж лікаря записатися і видалити з цієї сторони той зубчик, який вже лежить отак. От. Якщо така у нього легка рука, може дійсно треба піти і всі повидаляти. У мене тут лежить, тут лежить і тут лежить. Думала під загальним наркозом робити це, тому що я дуже боюся саме оцього відчуття, коли розріжуть ясна і піде кров, я відчую у роті кров. От Маша це розповідала, як воно було. І це так неприємно. Я навіть почула запах, коли там знімала, я ж Машу, коли їй це робила. І я відчула, коли її розрізали ясно, я відчула запах крові. І мені навіть там трохи поплохело. А якщо це буде в мене в роті, а потім вона каже, засунула цю ж трубку у відсмоктувач і по ній потекла отак кров. Отак <laughs> я її бачила. Її було дуже багато. То це я саме не знаю, якщо закрити очі і не дивитися, бо не хочеться загальний наркоз робити, бо це дуже, впливає на організм. Це нерозумно буде, якщо я все ж таки вирішу робити наркоз загальний.
Так що буду ще думати. Напишіть в коментарях, чи є у вас такий досвід видалення зубів мудрості. Пишіть тільки, якщо він у вас був легкий. Погані історії, я вас прошу, не пишіть, будь ласка. Пишіть тільки гарні історії, хорошо? Можливо, ви мені допоможете зробити наступний черговий крок до видалення інших зубів мудрості. Бо вони в мене отак от до половинки. Отут от я відчуваю так краєчок тільки, знаєте, дісна вже прорізана, маленький оцей уголочок зубчика торчить, і він там лежить весь, отак боком. Я ж знімок робила. Тут взагалі нічого немає, все там внутрі під ясними. А тут теж торчить уголочок. Коротше, оці два прям уже просяться, а цей ні. І цей в мене жодного разу не болів, нічого там не штурхався, ніяк себе не проявляв. А ці проявляли. Оце ж вони лізли, лізли. Але я питала, кажу, може вони таки вилізуть отак потрошку. На знімок лікар подивився, каже, ні, всі не вилізуть. Ото вони будуть штовхати отой зубний ряд, будуть псувати ті зуби, які поряд. Але вони отак, з такого положення в таке не перейдуть. Тому не розраховую на це. <laughs> Показати вам. Ну, коротше, отам зверху. Нічого не видно, бачите? <laughs> Оце блогерське життя. <laughs> І в рота показати. Але я дуже, дуже задоволена, що це так все швиденько пройшло. Ось, так що хто не міг наважитися і боявся, якщо він у вас виріс, не бійтеся, це взагалі. Ну, знімок роблять, якщо там коріння не сплетені між собою. І в мене ще два корінця всього було, не чотири. Бо я дивилася картинки, коли обирала для прев'ю того відео попереднього. Зуб мудрості написала і дивлюсь картинки. Там такі всякі корінці, отакі, отакі. А в мене отакий один корінь, наче отак зуб, з зуба отак рівний корінь один, і від нього такий невеличкий ще шматочок. Невеличкий, невеличкий такий. Ну, тобто, це круто. Через це, мабуть, у мене там швидко так все вийшло. Може, і ці такі самі. Збираюся в АТБ і на базарчик схожу, скуплюсь трошки хлібчика.
М'яса якогось чи риби купити, не знаю. Не знаю, знову не знаю, що готувати. Вічна проблема. Що приготувати? У вас теж так? Та да, я знаю. <laughs> У всіх так. Тільки що мені скинули інформацію про Енергодар. Зараз повернусь і змонтую відео. Ну, те відео, що мені скинули, змонтую і залью на той канал на Вікторію. Там просто жесть. Там просто жесть. Треба поширювати таку інформацію, тому я це зроблю у себе на каналі. Сьогодні перший день весни, да, аби ж осени. Ех, 1 вересня. Всіх вітаю, хто починає навчання. Але вже відчувається така прохолода. У мене зранку сьогодні були навіть холодні руки. У мене зазвичай літом теплі руки, а от восени і взимку холодні. І як це мої руки знали, що сьогодні перше число, я не знаю. Набрала моркви. Зараз йдемо з вами за хлібчиком. Де наш хлібчик, ви вже знаєте. <laughs> Він завжди тут. Артема хлібчик. Я все одно не їм, а йому беру. Так, прийшла за милом. Ух ти, а де моє мило? Те, що я зазвичай беру. Немає. Я ромашку беру, таку тільки ромашка. Воно таке класне. Ладно, візьмемо цей. На цей раз факс. Гелем для душу я не користуюся вже давно. Використовую мило. І все. Візьму хек на цей раз. Так, начебто все. О, дивіться, квітка, яку я так довго шукала, бігала за нею в АТБ, будь ласка. <laughs> Так, вітерець прохолодний, як я і казала, це вже осінь, і це відчувається.
Ну нічого. Зараз так швидко час плине, що осінь і зима проскочить, так що ми і не помітимо. Правда ж? А я, як і казала, зараз повернусь додому і змонтую відео, вирізаю там, просто запікаю деякі слова відео, щоб YouTube не забанив. І викладу на канал В.Вікторія. Там теж слідкуйте, там виходять відео теж достатньо регулярно. Так що дивіться і коментуйте там теж, бо мені дуже потрібна ваша там підтримка, щоб там були і наші українські коментарі. Так що не забувайте, там цікаво.